Це Олександрійський колегіум. Тут працює відсторонена від роботи з понеділка вчителька Лариса Лисюк. Уроки, каже, сьогодні не проводить. В школу приходить щодня. З наказом про відсторонення не згодна.
Приходимо на робоче місце. Поліція нас переслідує. Право на життя перше. Порушене? Право на повагу до гідності порушене? У якому законодавстві України написано, що я повинна розголошувати інформацію про своє особисте і сімейне життя? Звідки знає директор, мені цікаво, маю я якісь медичні там документи, щеплення чи ще щось інше. Я директору тричі пояснила, що такі питання взагалі ставити некоректно, це протизаконно. І на підставі припущень робити висновок, щеплена я чи не щеплена, це взагалі нонсенс.
На цьому відео Лариси Лисюк ви бачите, як до вчительки напередодні на урок прийшли поліцейські.
Я веду відеофіксацію працівників поліції на робочому місці. Діти, дивіться юридичну практику, вчіться. Я, громадянка України, маю право знати, яке правопорушення я вчиняю.
На даний час На даний час ви перебуваєте на робочому місці, ви хоча відсторонені від роботи.
Ну, хто мене відсторонив від роботи?
Директор.
Стаття 60 Конституції говорить про те, що я громадянка України, явні злочинні накази виконувати не буду.
За те, що вчителька проводила урок під час відсторонення, поліцейські склали протокол.
Надійшло повідомлення, що вчитель, який не вакцинований і який згідно наказу відсторонений від своєї викладацької праці, за те, що вона перебувала, викладала урок, яка була відсторонена, це 44 стаття, і також була складена на неї постанова за те, що вона перебувала без маски. 44-й там суд винесе рішення на 17 тисяч, і за те, що перебувала без маски, там 250 гривень.
Директорка школи каже, у школі 150 працівників, з них майже сотня вчителів.
Я вакцинована, я зробила це рішення виважено. І як для дітей, як для батьків, так і для себе я повинна бути захищеною.
Невакцинованих вчителів 7, каже директорка.
8 числа був виданий наказ. Так як ми зафіксували актом, що працівники не надали підтверджувальної інформації, вони приступили ще до виконання посадових обов'язків. 9 листопада ситуація повторюється і видається повторний наказ про відсторонення таких працівників від виконання посадових обов'язків. Ознайомлені працівники під підпис, якщо ні, то складений акт про це. Деякі працівники відмовилися від відсторонення і продовжували проводити уроки.
Каже, в школі відстороненим вчителям дозволяє бути.
Єдине, від чого вони відсторонені, це від виконання посадових обов'язків. Зарплата їм не нараховується. Намагаємося організувати якісну заміну. Але вчора перший урок, дітки були проінформовані про те, що в них його не буде.
І вони повинні прийти на другий урок, а цей урок буде відпрацьовано в інший час. Вчитель, відсторонений від роботи, від виконання посадових обов'язків, викликає дітей і самовільно проводить урок.
Позиція управління освіти така. Дії керівника, вони правомірні, вони відповідають чинному законодавству. Керівник – це посадова особа, яка виконує всі розпорядження і накази, і постанови уряду. Позиція вчителя – це його особиста позиція. Ви можете відстоювати свої інтереси, але, будь ласка, в законний спосіб, через суд, тому що ви маніпулюєте і учнями, і батьками.
Вчительку Ларису Лисюк прийшли підтримати чотири мами.
Є Конституція як гарант, а є положення. От, є думка інших людей. Ми хочемо, щоб повернули вчителя. Ви розумієте, це випускний клас, їм здавати іспити. Ми не знаємо, вакцинований він чи ні, от, але ми не за вакцинацією, ну, вчителів поважаємо, не за цю дію, а за їхнє мислення.
Мама одинадцятикласниці Оксана Вечірко іншої думки щодо вакцинації вчителів.
Ми всі пережили локдаун, ми всі пережили дистанційне навчання, ми всі поняли, що це не навчання, це не життя взагалі. Деякі преподавателі діють не в інтересах дітей, в першу чергу. Те, як вони відносяться взагалі до вакцинації, це їхня справа. Але я рахую, що вчителі повинні показувати приклад, вакцинуватися обов'язково.
Чи порушили права вчительки, пояснює адвокатка Тетяна Козаченко.
Відповідно до законодавства України, Кабінет міністрів в виключних випадках, коли це передбачено для гарантування безпеки населення, має право вводити відповідні карантинні заходи відповідно до закону захист населення від інфекційних хвороб. Відповідно до 12 статті цього закону, для відповідної категорії працівників, якщо їх робота може розповсюджувати інфекцію і становити ризик для інших осіб, можуть встановитися додаткові вимоги. Перелік таких категорій працівників встановлює МОЗ. Такі люди відсторонюються від роботи. Вакцинація в Україні не є примусовою, а є обов'язковою. Батьки і діти так само мають право на максимальні безпечні умови отримання знань. Тому право конституційної кожної людини припиняється або зупиняється там, де починається право і свободи на здоров'я і життя іншої людини.
Лариса Лисюк своє відсторонення від роботи планує оскаржувати у суді. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.